На даний час пільги, що стосуються українських авто у Німеччині, продовжують діяти. Українці, які в'їхали до країни власним автомобілем, можуть без штрафів користуватися автівкою на українських номерах до тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Після чого реєстрація авто в Німеччині стане обов'язковою без жодних виключень. Це означає, що всі власники українських автомобілів повинні підготуватися до цієї процедури заздалегідь, щоб уникнути проблем у майбутньому. Для реєстрації автомобіля українцям слід звернутися до органу реєстрації транспортних засобів у регіоні проживання та надати низку документів, що включають заяву, дійсний закордонний паспорт, технічний паспорт, автострахування або зелену карту в Німеччині та свідоцтво про успішне проходження технічного огляду. Крім того, власник авто має сплатити державне мито та податок на автомобіль. Важливо розуміти, що своєчасна реєстрація автомобіля в Німеччині не лише забезпечить вам спокійну поїздку та допоможе уникнути проблем з законом, а також стане ще одним кроком на шляху до інтеграції в німецьке суспільство. Це демонструє вашу готовність дотримуватися місцевих правил та норм.